У нас сьогодні на вечерю свинячі реберця, пікантні. Але, знаєте, зачасту бувають такі випадки, коли, ну, або якісь є вади з медичної точки зору, або якщо люди похилого віку, і їм потрібно, щоб їжа була більш м'яка. Не жорстка, не засмажена, не засушена. От якби на мене, хоч у мене також є вади з медичної точки зору з зубами, то я все рівно б спробувала б приготувати б, ну, не спробувала, а готувала б у духовці. Але Вова полюбляє більш м'яке, ніжніше м'ясо, тому я навчилась обходити ці кути і щоб було гарно обом, да? Щоб було смачно і щоб їсти могли всі. І ті, у кого зубки жорстке вже не беруть. Тому готую ось так. На низ роблю подушку з цибулі, прямо так багатенько цибулі. Далі реберця обсмажую на великому вогні, на сковороді. Якщо з противоположної сторони просто плівочка і немає там нічого, да, то цю сторону не обсмажую, обсмажую тільки м'ясну. Якщо бувають такі шматочки, що і з протилежної сторони м'яско є, ось як отут, ой, саме втекло, то тоді обсмажую з двох сторон. Далі, часник обов'язково. Ні, ну якщо не можна, не любите, можете, звісно, не використовувати, але якщо нема ніяких протипоказань, то тоді часник обов'язково. Тепер по спеціям. Я буду використовувати суміш для свинини. Я додам трішки суміші для сала по-європейськи. І обов'язково мелена копчена паприка. Посипати буду кожен слой спеціями.
Ось так. Якби в мене не було приправи цієї до сала по-європейськи, то тоді я би взяла ще червону аджику, додала сюди. І так складаю все м'яско. Коли всі шматочки підсмажила, посипала спеціями, тут вже ароматика така стоїть, непередаваєма. Далі що я роблю? Беремо ємність, ну десь ложка повна столова гірчиці в зернах і так само повна ложка звичайної гірчиці. Так, і додаємо сюди трішечки спочатку соєвого соусу, щоб було зручно це все поєднати в однородну суміш. Далі сюди обов'язково десь чайну ложечку вщерб. У мене з горкою, тому що в мене не чайна ложечка, а менша. Цукру, звичайного цукру. Так, слідки після цукру додаю звичайну водичку. Так, зараз 150 мл виходить, я влила. Ще раз це добре розмішую. Обов'язково соличка, не дивлячись на те, що ми будемо використовувати соєвий соус, соличка все рівно обов'язково потрібна. Так, лишню водичку геть вилили. І тепер десь приблизно так само, скільки взяли води, 150, да, мілілітрів, так само беру соєвого соусу. Отак капушка, якою я гірчичку розводила, то нічого страшного, то не враховується. Все, тобто тут виходить десь мілілітрів 350 у мене вийшло отакої підливки, чи називайте це як хочете. Куштуємо на сіль, і воно недосолене. Тому не даю ще солі. Ех, гірчичка файна. Цукор обов'язково додавати, дівчатка.
Можна навіть іще трішечки. Це така смакота буде. Все, і тепер оцією заливочкою ось отак поливаємо наші реберця. І відправляємо на маленький вогник тушкуватись. І от коли отак почало булькати, боже, яка ароматика, дівчатка, якби ви знали. Закриваємо кришечку і все. І на повільному-повільному вогнику нехай отак собі стоїть, тушкується і пропитується всіми отими ароматами. Ну, а ось і готовий результат. Неймовірно ароматні, з пікантним присмаком. За рахунок доданих копченої паприки, гірчички в зернах, суміші спецій для свинини, соєвий соус. Аромат стоїть на всю хату. Чоловік прийшов, каже, що в нас так смачно пахне. А звичайна гірчичка, яку я додавала, вона допомагає швидше розм'якшити волокна м'яса. І м'яско виходить. Дивіться, яке ніжнесеньке, при тому, що там не було води, воно не тушкувалося, да, щоб було повністю залите водичкою. Оп. Все. Дивіться, як легко відійшла кісточка. Хоча, я ж повторюся, м'ясо не варилося у воді, як у бульйоні. Там тільки знизу був отой маринад, вода, соєвий соус і два види гірчиці, сіль і цукор. І отакесеньке, ніжнесеньке. Подивіться тільки, як воно розподіляється на волокна. Неймовірно смачне. Часничок, цибулька та смакота. Хто ще ніколи так не пробував тушкувати реберця, спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Смачного вам!